Прославимо маму, що кличе до храму, ходи мій народе, ходи до вічного бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, Марі. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога. веди нас Маріє, веди! ми будем стояти при тобі, о, мати, хай множаться наші ряди без нашого Бога. Ні крок до порога, Ти з нами Маріє, завжди, без нашого Бога, ні крок до порога, ти з нами, Маріє, завжди. У наймилосердніший Ісусе. Моя доброта безмежна, а скарби благодаті і невичерпні, безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам. Цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як свою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху. Усвідомлюючи свою слабкість, та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють його навіки. Амінь. Вервечка до Божого милосердя, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас людей і нашого Ради Спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворучця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославими. Що говорив через пророків в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу й божеству найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, для болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпін, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпін, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О кров і воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на тебе ми уповаємо, і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусику, на тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90-й. Хто живе в помочі Всевишнього, підкрівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій іси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця. І від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає день ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасті, і біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе. До Тебе ж не приблизиться, однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо Ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище Твоє, не прийде до Тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про Тебе, щоб хоронили Тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть Тебе. Щоб ти часом не спіткнув, об камінь ногу твою, на гаспеда й Василіська наступиш, і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я Моє, Візве до мене і почую Його, з ним я у скорбі, і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую Його і явлю Йому. Спасіння моє, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь Алелуя, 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 слава тобі Боже, Алелуя, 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 слава тобі Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Щиро дякую за спільну молитву вервички до Божого милосердя. У покорі наших сердець просімо, найсолодше серденько Ісусове, щоб зіслав мир на рідну землю, просімо витривалості, сили для наших дорогих захисників. Поблагослови нас, Господи, на щасливий вечір і мирну. Нічку без тривог і ракет. Слава Ісусу Христу, слава навіки. Я піду за Христом, моє мамо, по вузькій кам'янись стежині через терня до Божого храму Хочу жити в монашій родині, мамо, моя рідна мамо не жалій для Христа, свого Сина, щоб служив у Господньому храмі цілопально, як Бог, Я піду за Христом, моя мамо, стану світлом для темного світу, щоб відкрили для Господа брами свого серця заблукані діти, Мамо моя рідна мама. Не жалій для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Він їх вистраждав рідна матусю. Заплатив за них дорого кров'ю, з ними я до Христа пригорнуся, щоб зігріти святою любов'ю. Божа дитина, я їх звільню моя рідненько, від кайданів диявола злого, що були біля Бога. близенько у вічній радості пана святого. Мамо, моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого Сина, щоб служив у Господньому храмі цілопально, як Божа дитина. Не жалій для Христа свого Сина, щоб служив у Господньому храмі, Цілопально, як божа дитина.